Бог забутий, незнаний чи ігнорований. Я думаю, що все зразу. Він і незнаний для нас, і забутий часто, а найбільше він є ігнорованим. Коли людині добре, вона живе в достатку, нічого їй ні в чому не нуждається, вона часто забуває про Бога. Коли людина не цікавиться, вона часто не знає про нього нічого і не хоче знати. Але найбільш Бог ігнорований, тому що була така ситуація, коли відомий євангелист ділився своїм досвідом розмови з студентами, і він сказав, що як часто я не приводив їм аргументи, що Бог існує, що Він є, що потрібно його прийняти. Найбільш цікавим питанням для них було, якщо б ти знав, що Бог існує, чи ти б йому підкорився, чи ти б прийняв його. І студенти часто відповідали, чесно кажучи, я не готовий міняти своє життя, мені подобається стиль, спосіб життя, яким я зараз живу. Зрозуміло, молоді люди не задумуються, але уяви собі, що ти пробуєш їм донести правду, пробуєш їх в чомусь переконати, а виявляється, що вони просто-напросто не хочуть міняти свій стиль життя, і всі твої старання, аргументи, що все ж таки Бог існує, що його треба шанувати, прийняти, слухати, вони всі марні, ці старання. Колись апостол Павло, як проповідував грекам, він сказав, що ось тут серед міста у вас стоїть статуя, яка каже, чи монумент, який каже невідомому Богові. І Павло каже до них, оцього Бога я вам сьогодні проповідую. Він, правда, їх так переконати ні в чому і не зміг. В іншому місці Писання він каже, що вони тиняються без діла, зайняті балачками цілий день. І в моєму житті я вже бачив людей часто, які так звані філософи, вміють зробити з білого чорне, з чорного біле, і думають, що це їм буде виправдання, чи просто так їм комфортніше жити. Але насправді вони не не живуть корисно своє життя. Тобто не живуть цілеспрямовано в напрямку того, як Бог хоче, щоб вони жили. Коли людині стає <clears throat> дуже добре жити, у неї все гарно, все добре, є гроші, є здоров'я, є сім'я, часто забуває про Бога повністю, відходить від заповідей, відходить від роздумів. І Бог часто це згадував, казав, і не пам'ятали Ізраїлові сини Господа Бога свого. Суддів 8.34. Єремія 2.32 каже, а мій народ забув мене днів без числа, то вічного Бога, мій народ забув мене. Мене більше цікавить сьогодні ігнорований, як часто Бог є ігнорований. То бачиш, людина вроді каже, так, я вірю в Бога, так, я вірю в Ісуса, так, я вірю, я віруючий. Але як подивитися глибше, от ця віра закінчилася тим, що людина признала Бога за Бога, це вже є перший крок. Але далі першого кроку ця людина не пішла. Це так, як перша сходинка духовного життя. Тут вона і закінчилася. А Бог дуже серйозно до цього ставиться, тому що Він каже, я кликав, і ви не послухали. Я кликав, і ви не відповідали. І коли він каже ці слова, каже, тож коли ви будете кликати, я теж відвернуся. Це в Ісаї. Ісаї 65:12. Я кликав, ви не чули. Не пам'ятаю точно, в якій цитаті, в якому посиланні, але також є такі слова, що ви закрили свої очі, щоб не бачити, вуха свої затулили, щоб не чути. Тож, коли ви будете кликати, молитися до мене, я не почую, я відверну своє лице від вас. Тому що це наше життя не повинно закінчуватися і зупинятися на тому тільки, що Бог є, якось воно так собі буде. Так якось воно не буде. Воно буде так, як Бог сказав. А Бог сказав, щоб за ним йти, слідувати. І дав дві головні заповіді: люби Бога твого всім серцем твоїм, душею твоєю, волею твоєю, і люби ближнього твого, як самого себе. Тобто це його заповідь. Як ти можеш любити Бога, якого ти не хочеш знати, якого ти ігноруєш? Тобто він каже, Бог часто приводить приклади того, що люди відвертаються від нього, йдуть за іншими богами. Скільки християн ми бачимо, що вірять в гороскопи, ворожбитство, вірять в інші релігії, змішують індійську, китайську релігії разом з християнством. Вони навіть близько не стояли. Тому, коли людина вірить в ворожбитство, або практикує ворожбитство, або практикує інші духовні практики, вона нібито шукаючи Бога, так, це є так як такий поштовх для людини, щоб шукати Бога, але насправді вона відходить далі від Бога, тому що вона практикує речі невгодні Богові. Це все є записано у Писанні, і, на жаль, це Писання не всі хочуть читати, але всі якось хочуть навчати. Коли запитаєш про щось, всі мають свою думку, всі можуть тобі щось про це сказати, розказати, але часто говорячи про Біблію, яку не читали, ми самі на себе скликаємо незадоволення від Бога, тому що якщо ти не читав ніколи перше джерело або не чув про від довірених людей, від Бога, людей від Бога, так як апостоли, пророки, якщо ти не цікавився цим, то як ти можеш йти потім і навчати інших? Ти сам нічого не знаєш, як пише, як каже Ісус, сліпі поводирі сліпих, то людина мусить дослідити, дізнатися про то, що в подальшому, про що вона в подальшому хоче говорити. Тоді який же ж перший крок правильного шляху пізнання Бога? Перший крок – це є воля людини, підкоритися йому, підкоритися цій найвищій силі, найвищій істоті, яка створила весь світ, яка дозволила нам існувати, яка дала всі ці нам можливості говорити, думати, бачити, чути. Це є перший найважливіший крок. Не ігнорувати. Потім, якщо є сумніви у тому, чи Бог існує, чи не існує, щоб було підтвердження, треба до нього заговорити. Бо, наприклад, у Ісаї також є сказано, Ви думаєте, що той, хто створив вуха, не чує, той, хто створив очі, не бачить. Тобто Бог хотів сказати, що я все чую, я все бачу. Тобто, кожен раз, коли ми до нього говоримо, ці всі слова до нього переносяться. Ми говоримо про нього погано, він знає про те так само. Ми говоримо про нього добре, він так само знає. Але саме більше він любить правду, щоб про нього говорили правду. Ні добре, ні погано, а ту правду, яку він уже висловив давно. Тобто, як ми можемо знати, чи Бог є добрий, якщо ми про нього нічого не знаємо, якщо ми не читали історії відносин Бога з людьми, тобто Біблії, якщо ми не читали, що написано у Біблії про його милосердя, то звідки ти знаєш, що він милосердний? Або про те, що Бог любить світ, Бог любить людей. Звідки ти знаєш, що Бог любить людей, якщо ти не читав цього в Біблії, тобто ти не маєш жодного підтвердження. Тобі хтось сказав, але ти не гарантуєш, що це так є. Друге, люди бачать у світі, скільки твориться зла, і вони кажуть, якщо би Бог існував, такого зла би не відбувалося. Це неможливо, він би це прийшов і це зупинився. Але якби ви читали Біблію, то ви би знали, що чого це все так відбувається, чого він не приходить зараз, чого він це все не зупинив, і чого наша воля на землі здійснюється так само у злому вигляді чи в доброму вигляді. Війни, голод, здирство, корупція, несправедливість – це ми, люди, творці, так би мовити, творці зла на землі. Не він нам це зло робить. Але якщо би ми хотіли дійсно знати, який він, то його характер повністю можна пізнати з Біблії Старого Заповіту.